У Житомирі підвищать тариф на вивіз сміття. Про намір змінити ціни заявили три перевізники твердих побутових відходів. 8 жовтня під час брифінгу для журналістів у Житомирській міськраді розповіли, що востаннє тариф коригували у 2022 році та навели порівняння з цінами в інших містах.
Житомир – єдине місто, в якому є на сьогоднішній день сміттєпереробний завод. Це перше. Житомир є найбільш екологічно свідомим містом, і це, в принципі, на цій таблиці і доказано, тому що Житомир на сьогоднішній день є єдиним, у кого є такий тариф, як відновлення. Це те ж саме порівняння, але лише на ту складову, яку на сьогоднішній день, ну, в принципі, з чого і є брифінг, це збирання та перевезення, зміни до діючого тарифа і плановий тариф. Буде у нас плановий 39,62. Всіх наших мешканців в першу чергу турбує, що ж вони будуть отримувати в платіжках. На сьогоднішній день орієнтовно залежить від перевізника, отримують 53,75. Після того, як будуть змінені тарифи, буде 64,77. Тобто в загальному ріст на 21%, 11 гривень на особу.
Підвищення також обґрунтовують зростанням цін на пальне, техобслуговування та оплату праці.
Всі ці 4 роки, поки фактично цей період співпав з повномасштабним вторгненням і війною, і ми з розумінням теж ставилися до того, що це соціально чутлива позиція, і вона відображається на фінансовому результаті кожної родини, але дійсно вже компанії в своєму розвитку і в своєму витратній частині досягли певного піку, і на фоні абсолютного зростання основних складових в ціні вимушені теж були звернутися вже до міської ради з клопотанням про підтримку нашої пропозиції щодо підвищення вперше за 4 роки вартості цієї послуги. Але я хотів би заакцентувати увагу населення на тому, що за цю послугу компанії-перевізники надають весь спектр послуг власним фактично коштом. Тобто ми закуповуємо контейнера, ми ремонтуємо техніку, ми купуємо нову техніку, ми оновлюємо парк, ми оновлюємо якість наших послуг.
Хочу наголосити на тому, що значна кількість з цього зростання, знову ж таки, з цієї суми, воно перевертається до бюджету у вигляді податків та зборів. Зокрема, це екологічний податок, який фактично становить 49 гривень 50 копійок з однієї тонни відходів, що завозиться на полігон. Тобто це дуже значне податкове навантаження на підприємство і, відповідно, на споживача. Крім того, за 5 років змінилась вартість як і заробітної плати мінімальної, так змінилась і вартість паливо-мастильних матеріалів та запасних частин до автопарку, який використовується при наданні послуги з захоронення відходів.
Змінити тариф можуть лише після рішення виконавчого комітету Житомирської міської ради.
Сьогодні, ну, буде зроблений проект рішення, також цей проект рішення буде, скажімо, оприлюднений в средствах масової інформації, і на черговий виконком це питання буде винесено. Відбудеться засідання виконавчого комітету, то цей тариф буде введений в дію з 1 листопаду, а мешканці отримують квитанції вже в грудні місяці.